Ботька обо всіх павуків, він їв мух і комарів. Хава в мене прямо з рук. Дресирований павук. Ботька в усіх павуків. Він їв мух і комарів. Хава в мене прямо з рук. дресирований павук. Ботька обо всіх павуків. Люди нам реально пощастило. Нарешті ми. Дочекалися. Сьогодні в цій студії прямо тут, прямо ось на цьому дивані мегапопулярний дідьо! всіх і комарів. Хавав сам саме, що я, шкода, батьків вже нема. Слава Україні, добрий день, Івано-Франківське. Слава Україні! Героям слава! Раді вас вітати! А ти що мені не відповів? Кажи героям слава! Героям слава! Героям слава привіт, привіт, привіт! Смерть москаля. О! Це дуже важливо. Хлопці, перше питання, яке мене особисто дуже хвилює. От він спати не гоне. Спеціально не зібралась тут, щоб те задати. Чому павук називається полі. А ти як називаєшся? Я того і питаю. <смітна> У ну, нас в колективі є, для тебе кількуха інша, я вже зберігався. <смітна> <смітна> не, говори, а на танк. А чого? <смітна> <смітна> а що? На його прозвали аватар. А подивіться фільм аватар на нього. Лев. а На рахунок Богдана, то в мене дійсно в туалеті був павук, він перший під ліжком жив, потім в туалеті, бо в туалеті в мене, знаєш, було сквозне вікно на двір, і воно було і там ухи залітали, і він там собі жив. Лів павутину, і потім я туди-сюди. Батька на п'яну голову до нього говорю, він трошки щось там відповідав жестами, та, а потім, знаєш що? Я вийшов, дивлюся, він за собою воду спустив. Ну молодець, бляха, хоч. То колега. Файний ті був, завжди ми про бабів говорили. Порадинував, що з бабами робити. Слухай, таке питання, вам 5 років, 5 років вже вебамоські падають. Нині 5 років. Да, 5. Нині прям. Такі, Нині групи не дзіду. А групи дзіду. От я так. хочу пояснити, так. що таке дзвізо. Діти українською мовою, то є я особисто. А якщо пише англійською, то вже має бути Лесик, то вже має бути Юлік, то вже має бути е, Каділак і вже має бути дев'ятнадцятий. І по ще. Але е, дівчата, що ви до сірого 19 кажете, 19-й? Та він не розмір дев'ятнадцятий, просто дев'ятнадцять 19 19-й, привіт! То нині так було. Ну, в Києві. Слухай, розкажи п'ять років. Чим же можете похвалитись? Лесик збудував басейн, який сім раз стік. <тур> <тур> і відгородився від своєї сім'ї. Спеціально, бо він в центрі Янова живе, і та сім'я там, там цьотки, вуйки, і він, він стинається, бо вони завжди стукають до нього, просто так зайшли. А він, щоб вони просто так до нього не ходили, то він загородився. І кажуть, і... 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 посилуйте мене в сравні. Я вам не робити. А як не кажеш? Ну, не... Лесик таке каже тільки мені. Родина а? Лесика, він про вас таке каже. Він, він ще не купався. Та. В моєму басейні не купався. Але він ну, завжди, там бавиться. Ну, курити не кури там. <звук> тобто найбільше десятки за 5 років та басейн Лесик. А, а, ти <звук> басейн а, <і звук> а ти бачиш, як вони заздрить? Я заздрю? Лесик. А Басейн, який тече, знаєш, що, навіть ворогу не тече. Він вже не тече. А Юлік що має? Юлік має поки що нічого. Ні, Юлік, якщо чесно, поки що мене не цікавить. Про Юліка ми взагалі нічого не будемо говорити. А чого так? Ні, музика Х. Музикант супер, а людина хіроба. Так, один, два, три і про один про три не говорить. У вас якийсь конфлікт? Так. Вони мене вже тепер не люблять. один, два, три, один про три не говорить. А три говорить про один. Теж правильно. Поцілуй мене в страху. І навіть не обіжайся. що так. Я вже два посілинки нахова, маю. Так. Провокативне запитання можна? Що спільного, що відмінного між дідю і Михайло Хомой? Ну, тобто, по-перше, дві різні людини. І Міша трошки такий, якщо чесно, гамнюк. Він був Лісик, був дзізьо. Юлік ще був під столом, лазив і до щурів, вуйку казав, а ми собі на кухні деколи тако купили, бо ми скидалися, завжди тако було. 50 гривнів, і купляли курку. Грель. Гриль. Гриль-курку. І, до речі, я би вже її з'їв, я вже її давно не їв. Курка, гриль. До концерту не можна. Горівка. Кетчук, ну я майонез не їв. І, і де да, то що в Уханіса, ну каже. І че не було. Лесика на студії та, ласка, то все було. Там Лесика та, та, на студії, якби зараз зайшли, то ми... <laughs> та то є страшне, там такий морець, та якби це парадис розклався. Хто кустовів діди, і два мої. Ну, Ну і коротше, ми то все це. А вони так двоє гамнюхи там і Олег Турков приходив і Ніша Хома, вони такого з нами побухати, знаєш, випити собі. Йопі, вкрали пісню Я чи кохам, I love you» І потім створили групу, якусь до сраки, нікому не потрібну, «Sexual Boys», блять. І випустили перші від нас. Так що, місько і Олег, як я злапаю, срака буде гола і синя одного і другого. Так чи ні, Олеся? Я «I love you» вже співаю. Кардинально різні люди. Нічого спільного немає. Нічого. Ти я одне, я поняв чітко, що в міша тут трохи гівнюк, як навіть. Ну він нормален, бачив. це <та> буває. Щось, щось курваноси По в собі. Бля. Трохи та буває. Щось носи в собі, курва. Кажуть, що в такий час, який зараз в країні робити концерти, то трохи не добре, що люди хочуть на тому піарти заробляти гроші і так далі. І так далі. Чули такі багато закидів. Як ти до того ставишся? І чи якось допомагаєте ви українській армії. Якщо допомагаєте, то як саме? Дивіться, я зараз вам розкажу, дивіться. Нині в когось народилася дитина, а в когось померла стара баба. То є життя. І я розумію, що в Україні чітко відбувається, бо я народився недалеко від Івано-Франківська з піснею Ой, у лузі червона калина. І я знаю, що таке. Патріотизм, я знаю, що таке допомагати, ми дуже багато зробили. Говорити на камеру не буду, подивіться в інтернеті, але інтернет мене заставив сам сказати, що я зробив. Я того дуже не люблю. Ми купили, ми стратили багато тисяч гривень для того, щоб допомогти хоч, хоч, хоч якось. А то є життя. Нині треба зрозуміти, що, або давайте тако. Давайте від нині на тиждень сміятися ніхто не буде. Окей? До чого то приведе? Педемо в паніку, впадете паніку в депресію, і знаєте що, кого навіть лікаря немає який би вас вилікував. А я є та швидка допомога, яка деколи піднімає вам настрій. Коли вам сумно, коли ви залізли в дебрі в своїй голові, в тих проблемах, в тих новинах, що нам диктують, і показують, то я вам деколи кажу, життя на цьому не закінчується. Пройде 5 років і все буде добре. Саме усе, знаєте що, при тих всіх умовах... Щоб ви не забули фразу, герої не вмирають. Їх треба пам'ятати. Раз, два. Дивіться, пів а то ходить, по-перше, в діду, футболках. Раз. Друге, в мене дуже близький родич в АТО, він такий капітан, він має цілу роту, десь 100 чоловік То мікрофон Так, то мікрофон давай Я активний стандартно тримати І всі фільми, хлопці наші там. Дивляться, стоять черзі на тому бідному айфоні, десь той і так далі, і вони в чергу стоять подивиться фільм, щоб взяти той дух, поржати і так далі. Так що хлопці... Wi-Fi шукають і співають, то не людина. Та є людина, є птахо подібна. Так що так, і диски виграють, хто знає, пісня, ну решту я не буду казати, бо воно грубо. Ти знаєш, я тобі кажу. Та поцілує з діду страху, то йому віддається каділа. Сільна, сильна хлопці, гра. Тобто, бачите, і ви ж смієтесь. Бо то наші хлопці отак зважають. Тобто дух воно піднімає просто нашим пацанам дух. Ми сильно дуже перейнялися нашими пацанами. У мене кажу, пів родини там є. І так далі. І ми всі разом в мене сидимо і так далі. А наших фанатівських. То саме, що наші І то мені дуже обідно. Три концерти, хлопці, ми купили три тепловізори, ми купили разів, ми купили купа віно, ми, ми просто не Знає, не п яне. П яне. не, не п'яниці. Починає... Знаєте, п яне, п яне. що я вам скажу такого? Я щось до кінця не розумію що таке є е, політика. І не хочу, бо ми є антиполітичні. Але коли справи стосуються нашої держави, то ми кажемо такого. Якщо би вони хотіли відчути і нам дали команду зробити щось, ми б пішли всі, але би билися, знаєте хто? І жінки, і чоловіки. І тобі було б дуже багато людей. Але поки що того нема, поки що то є, що так по-державному. А всі політики хай йдуть до сраки. Знаєте чому? Якого хрена ви так ту, ту державу порозкладали? А? Ви ж самі, які зараз є при владі всі курва, ви її сука розкрали іді до сраки. Давай, давай політику все. сьогодні закрили наша, а їх треба всіх туди. І найвої політиків. курва. вони порозкрадали тепер. Блять, хочуть, щоб кожен цей запікаєте. Сука не будемо пікати а я зараз. Що займається реанімацією українського народу? піднімаю дух. Zajskom і Юльком, Так чи ні? Так. Все так. йдемо. І за то ми вам щиро дякуємо. Well, well, давайте well, давайте well, нафіг ту політику. Yeah. Yeah. вернемось yeah. до вас. Вернемо до вас. І у нас запитання. Подя дуже любить придивлятися ваші відео в інтернеті. Недавно саме Свіженки глянув, де ти водою обливати. Ааа, флешмоб. Ай, дай челлендж? Мені не дав, я зняв, він мені не дав. Ні, <laughs> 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 тоби ти людям таким передав, що такі люди херсі блаєш. Знаєш, кому? Я мікрофон закрив. Кажи кого. Нас пишеш, один. кажи. Не та не кажи, ну мабуть. Я хочу сказати всім. Лесик вже відео зняв, Юлік ні. Юлі вже має перерахувати 3 тисячі гривень на АТО. А передавав передавав? Що, що? Бізнесмен? Ти мені передав? Ага. Що <реш> бізнесмен? Лілька передала раз. А Лілька, хай вона там. От Лілька е е отдал, з yeah. фан-клубу передали. Лілька так що три тисячі на АТО. Особисто, блядь. Лічно. А давай так давай сьогодні ми, не ми співаємо, а Бодька співаємо. Який він репортаж знає Діда. А ну, давайте зараз. Батька босих павуків, він їм му да, і комарів. Кава в мене прямо з рук да. дресирований. Батька бо -бо -бо, босих павуків. Він їм мух і комарів. Хаба в досмешу я. Шкода, батьків вже нема! Батька, босих павуків. Я так закінчує. Знаєш, з нормальних чуваків. Якщо би ти знав досконало реп, діду би тебе сьогодні взяв, щоб ти заспівав. Багато хто що ти зараз стоїш такое, як друга в'ярка сідючка, заповняєш весілля. Як ти до того ставишся? Нормально ставлюся, а що таке? Що давайте весілля викинемо. Бечі не жені, давайте, знаєте що, ходіть і слухайте тільки... Е, я е, тебе е, туді, що тільки флаксеві пісні, курва. Вся курва, флаксиві пісні хай буде. Та є так. веселі, є настрій. Чекайте, п'ять років прийде ви навіть, дай Боже, що ви згадали то все. Дивіться, знаєте що, пару днів назад, е, буквально чи тижні, і так все зірвав, вже курва, всі забули. Вже, вже всі забули, щось сталося. Тому я кажу, саме основне при тих всіх подіях підняти собі зараз настрій. А через то, як пройдуть дуже багато років, пройде дуже багато років, не забути тих героїв, які зробили дуже багато. Слухай, може ти напишеш пісню якусь таку серйозну. Я ліпись? не буду писати, є артист, який на ту тематику підуть. Я, я маю... Хочу... Напевно, він там пише, знаєш, правильно. Хочеш Ні, Взагалі від тебе колись варточка такої серйозної такої ліричної пісні чи? Колись. Yeah. Коли я, не зараз. Ні, там мене є, чекайте, я ще маю зошит такий список, що... За все свій час. Там, там, Так, він є, на що ти співаєш? На хід? А який старий, як Божий світ. Що тоді думали люди, що, що люди думали, що черепаха носить землю. Це один з найпопулярніших повільних танців. А хочеш, ти ж п'ять зі мені заспівав? А ну давай. Ми бабахнули, бо то все таки звідти. Тих, вони здаватися край. На небо і бачу очі твої, твої вуста. Знаємо, що в величезної цільової аудиторії ваші є маленькі діти, які знають теж всі пісні пам'ять. І напевно вони дивляться ваші прелюдії, Ну, напевно, напевно, чекайте, дивіться. 18. Плюс 18. 18. А 18. А 8. 8. 8. Є 8. батьки на то. Я... Стоп, не все одно. Я пояснюю. Народилася дитина. Їй скільки? Два дні. Так що? Не, не пожили, то зразу два зразу дні. Дні. Туда. Дні. Туда. дні. Вона пожила собі, має 7 місяців, і батьки зрозуміли, бо вони мали диск, що під зіддя та дитина буде їсти. Та дитина буде чемна, але та дитина ще не міг говорити. І перше слово вона каже дід, а потім мама. <рец karaoke> І ви думаєте, вони розуміють, що ми всі там оцюхаємо. Ми все робимо щиро. І повірте мені, ще пройде час, ми ті мати викинемо. Ще не зараз. І діти відчувають зовсім інакше. Не так, як ми. Спорчені рубаками вже. Проїджені, такі клеси. Бо вони брехати не вміють, а як? Так. Нічого, діти розберуться. Повірте мені, дайте інакше відео там, де будуть мати, чи вони будуть слухати. Не будуть. Діти принципово слухають відеодоїмати? Ні! Вони собі інакше, вони зовсім на інакшому рівні. Що ти думаєш? А у Німеччині є мати, але про них всі говорять про них. І всі говорять, погані слова так само є, але там немає тої цензури. Страшне. А ти, наприклад, зараз я візьму е, е, цей, е, желізко, знаєш таке желізко? Путюк. Знаю. No. І тебе і, ]まあ, і Що будеш казати? Буде погано слово. Ну, то будеш погано. Так само Все нормально. Чекайте, щось не не розмірували. Ну то ми типу фон робимо, знаєш, такий. Не треба нічого робити. Юлік, я не вірус, ти щось вигадуєш. Як вони казали, що за швар вони садили на місяць в тюрму, та дідбувим, в книгу. боїм занесли чиву книгу. Ви скоро та за траву скоро вони садили, блядь. За кропиву, блядь, за команнишину. Я ж їм казав взагалі, що то корупція. Хи ти казав, Што, корупція? що корупція. Ходи казав? Та не бий, малого! О, не би! Це паратюк! Лесік! А... Не лішися! Давайте до хорошого настрою, поговоримо про Франківськ. Ти тут буваєш дуже часто, свого часу бувало по декілька виступів в І, Коротше, типа я вже надився, хватило. Ні, Та... ні, навпаки на позитивно на позитив перейти. Твої спогади про Франківськ. У мене було вихід я... один. Або в Франківськ, або до Львова. Франківськ-червона рута, бо я жив в село Бортники, то Львівська область, кордон з Івано-Франківським. Там е, були такі станції, як Букачівці, Бурштин, yeah. Сідія Івано-Франківський. Кіч... Червоний поїзд такий був. Я не знаю, чи він зараз. Червона-рута. Червона рута, Червона так. Та. Парасанківка, що казали. Не застав той назви. О, Парасунківка, або. Або Франківськ, або до Львова. До Львова то було на Крахівський базар, або, на в Ну і мене малого мама брала. Я пам'ятаю Франківська, але так смутно. Е і Надія, вроді, ще Україна називалися. Так? так, так, О, так. була. І це було так розмальовано. Так, я так пам'ятаю свій Франківськ. Але знаєте що? Мені було дивно, що деякі баби говорили Франківську на російській мові тоді. Я думаю, що москалі тут живуть. так Так, Але з Франківська а то певне, якась військова частина була. Так, так, було, було, було. просто попадав на таких бобів. Так їх багато у нас Франківська. Половину бобів Франківську, то він може говорити сміло. Не так багато. Якщо якихось окремих вибирав, так? Більшість їх немає. Ну але загалом тако приємно в Франківську проїжджати. Супер. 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 Як публіка Татке... наша. Та супер. Тільки знаєте що, я скучаю. То дуже рідко. Раз на рік бачитися з Франківськом. То має бути. Частіше треба їздити. Що таке? <рес> <рес> Коли я останній раз був? Рік тому. Ну, ні, та й рік тому? Ну, але... два роки... Два роки... Два роки тому. Два роки тому я на... Але два роки. До мене тому... колеги прилетіли з Франківська літаком. Я пам'ятаю, сіли в Франківську штуку. Так. І вони мені кажуть, хотіли мені подарок такий зробити, щоб я себе випив віскі. А я кажу, я, я так хочу гарної погоди, тоді щось погоди не було 20 листопада. У mm -hmm. мене день народження 20 листопада. Ah, в грамотати вже було? Так, і літак злетів, вони мене так покатали. Вони так діду люблять. Страшне, і вони мене покатали. Я кажу, от тобі маєш сонце, ти так сонце хотів. Вони такий подарок зробили. Mm -hmm. <кліпи> mm -hmm. Так, маєш файна, так? Да, то я на приземлявся, не взлітав з Франківська і летів так дуже далеко аж до Львова. <кліпи> Спросили. Колеги запитати. Хотіли замовити тебе на весілля, але що дуже дорого. Питання, чи гонорари часто кажуть, що не обґрунтовано високі. Як... Ну давайте поговоримо. Дуже давай. чесно, як є. Я я, гроші я... я... не бере, а бере лезо. Я вже. Ні, Ніхера. Тут і наша ситуація. Якщо подзвоните до мене і попросити мене приїхати на весілля, якщо я маю час, я їду безкоштовно. Люди, запам'ятайте, дзідо сам співає безкоштовно. А Але? от Лесик? Але? <рес> то вже таке питання. питання. Той подивіться на нього. Бачите? Шо? Він би в зимі рейси визав, правда, за гроші були. Ні, май... би йому не було. Бачите, він має широкі зуби, то від того, що... Я ще не тут, Не будь можна. <рес> а Юлік <рес> грошима! А Юлік – ні. Так... М'ясо ви <рес> замість зумнеї нитки. Ні, якщо чесно, люди, подивіться, щоб то все організувати. Ви рахуєте, наприклад, скільки зразу можна взяти, скільки зал є, порахувати, і то все зіга отримав. А в дулі з маком він, а нас їх стільки немає. Скільки людей задіяні, щоб організувати то все, щоб ви собі трошки підняли настрій, то в кожному буквально по пару купів виходить. А скільки людей працює над проєктом? Якщо не скажуть? Ну. У нас в Києві скільки сидить? Трутнів. Дві <сіх> Трутні. <сіх> бухгалтерки, три юристи. Я думаю, все скажу, Що бухгалтерку будеш там назад, трутнів? <сіх> Чи... Двох придбається. Воно до Києва не дійде. Я бухгалтерку. Зараз гадаю Тетяна Григорівна. Тетяна Григорівна. Лесик вас тільки що обізвав. То не я, ще раз. Я прошу пробачити, то Лесик вас обізвав. А Лілька то хто? Лілька щось робить чи ні? То Юлія знає. Вона проекти координує. Координатор проєкту. Короче, такого приблизно в Києві є 15 людей, які отримують зарплату. Чи є концерти, чи нема. Отак. І вам то треба отримувати. А як же? А я ж. і лесу треба отримати, як ти думаєш. Басейн треба. Басейн, басейн. Басей, басей. басей. а, а туалетний папір за 60 копійок він вже не буде купляти. Він хоче купує За, за 50 гривень пачку він це буде купляти. Чекай, загорожу збудував. Та причем загорожує, ти покупку. Горівки треба менше пити. Давай, а до речі, ви вживаєте перед концертами дідь? Ніколи в Тільки я. Ніколи тільки я. І у нас так зболі, ніколи. Тільки ні. бодя. Ні, ні. ні, ні. ні, ні. <реш> Тула, що, я да? висі, що Я, я би ти хотів. А, ти не, ну, я... а шо, я, що ти хочеш? Я, я, Ні, я я я я я я але... ну я не знаю. Значит, секрет якийсь був. Не, секрети повір мені, там є. <реш> давай с -с сару ліпше, добре? Давай, давай сару. Давай. Юлік. Не сиди, так як би. Хлопай був, Хлопай. Олька має Богдана, Карл має клару, Алька має Степана, а я маю сару. Бляха, муха то капець, то капець, пець, пец, як ми пасували, всі дивилися на нас і афівали. Я і сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя, сара, пара, нам белан. Я и Сара, кльова пара, роза и тюльпан. Ми з тобою, моя, сара, пара, нам белан. Я і Сара то все пара ідеальна Пара, Парасота Просто капітальна Бляха муха, то капець, то капець-пець, ми пасували Всі дивилися на нас і афигивал. Я і Сара кльова пара роза і тюпа. Ми <ged> з <ган> тобою за себе говори, моя сара-пара нам <ган> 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 Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан, <ган> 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 ми з тобою, моя сара-пара нам <ган> бива. Шува, чувач, чувачі тілі тілі теста, ми найкраще на землі, жених і невеста. Бляха, муха, то опец, ка то капець, спец, як ми Всі вилися на нас і охуевали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюрбан. І ми з тобою, моя сара, пара, нам билан, пораз, я і сара, кльова пара, роза і тюльпан. і ми з тобою, моя сара. Хочу подякувати Миколі вамбуд. Микола, до речі, скоро треба людей, хто буде класти плитку, клеїти ні, обоє не буду клеїти, ну і Не Знаю, знаю, бачили. Будете малюватися. Квартиру маєте з вам Дивіться як мені сісти. Ні, я я маю вас що ще А, я думаю, що ти претендуєш на що. Я вже тим Ні-ні, Ми приїжджаємо, я зрозумів франківськ. Я Я так Ну, плитку поставити і можна… — точно, я точно приїжджаю. Есик, ти приїжджаєш. Так само казав, що приїжджаєш… — до Я так казав? Так, Два роки тому таке публіці, Публіка відчуває лож. Хлопці, будемо дякувати вам, що нас завітали. Дуже приємно. Я вам дякую, що ви працюєте, нас запрошуєте. Типовий ви Франківськ розвивається. Франківськ, дякую, любимо вас і хочемо... слава Україні! Героям слава! Що друзі? Я думаю, вам сподобалось на студії. Сьогодні був мега популярний дзідзьо. Ну а це інтерв'ю ми записали спеціально для типового франківська.